Яка є одна із найважливіших, але таких напівприхованих причин війни. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Сьогодні Україна і весь світ відзначають другі роковини повномасштабного московського нападу. Хоча це трохи дивно, тому що війна триває насправді десять років, ну але очевидно, що масштаби змінилися саме двадцять четвертого лютого. І, власне, на заставці до даного відео я оприлюднив сьогоднішній кадр із відео Володимира Зеленського, відео, яке він зняв в Гостомелі. І, власне, в Гостомель він запросив лідерів європейських держав, які приїхали сьогодні відзначити роковини московського нападу разом із Україною. Це знаково, що Володимир Олександрович вибрав саме Гостомель. Чому? Тому що Гостомель залишили відкритим, як і весь північний напрямок, фактично спеціально для того, щоб московська армія могла якомога далі зайти. На початку лютого дві тисячі двадцять другого року спеціальна бригада Нацгвардії, яка створювалася з метою оборони аеропорту Гостомель від потенційного повномасштабного московського нападу, вона була звідти відведена. І на момент нападу фактично залишалися обороняти тільки строковики, і ще в Київській області знаходилась сімдесят друга бригада, наскільки мені відомо. І от, власне, вибрати Гостомель в той час, коли Буча, Ірпінь, Гостомель, ці всі звірства, ці всі катування, які побачив весь світ, це прямий наслідок діяльності вищого політичного керівництва, в першу чергу Володимира Зеленського. Це, знаєте, це такий верх цинізму. Але не це є насправді першопричиною війни, про яку я сьогодні хочу поговорити. Я хочу дуже сильно, щоб українці акцентували свою увагу на першопричини тієї ситуації, в якій ми знаходимося. Які першопричини? Нападають завжди на слабкого. Нас зробили слабкими. У дев'яносто першому році наша економічна потуга, третій ядерний запас, статус космічної держави, яких налічувалося менше десяти, якщо не помиляюсь, їх і зараз не більше десяти. І ще дуже-дуже багато різних речей, величезна армія, найбільший е, запас кадрових офіцерів е, запасу, найбільший реєстр. І ще багато речей з такого розряду. Те, що відбувалося в дев'яностих, ну в дев'яностих було, мабуть, абсолютно неочікуваним, що на Україну можуть напасти. Китай, коли Україна відділилася від Радянського Союзу, відкрив в Україні найбільше посольство в Європі. Чому? Ну, тому що подивилися, логічно подумали, як Україна, держава за територією найбільша в Європі, одна з найбільших, третій ядерний запас світу, такий економічний потенціал, атомні електростанції, космічна держава і так далі. Хіба можуть вони все просрати?
Вибачте за таку мову. Але такою логікою, власне, прямолінійною, дуже очевидною і в багатьох місцях максимально правильною, в свій час керувався Китай. Ми можемо нескінченно довго обговорювати ворогів, сатаністську природу тих, хто поселився в Кремлі після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, диявольську природу глобалістичного капіталу, який так само завойовує нас, просто вже не, не танками, а автоматами, а з допомогою долара, і викрадення землі і надр відбувається такими політико-економічними методами. Але не це є перша причина. Перша причина – це те, що ми стали слабкими. Ми дозволили зробити себе слабкими, і ми погодились бути слабкими. Маючи такий потенціал, маючи багатомільйонне населення, десятки мільйонів в Європі, маючи ядерну зброю в свій час і тактичну, і стратегічну, ми дозволили зробити себе слабкими. Ми дозволили зробити себе економічно слабкими. Порізати наші підприємства з допомогою прихватизації, забрати наше національне багатство. А потім нам почали розповідати, що а, в нас немає грошей. Оборону будемо фінансувати за дотаційним принципом, а, освіту, культуру і так далі, за залишковим принципом в бюджеті. Ви ж це все пам'ятаєте? У нас немає грошей, тому ми маємо продати облгаз, обленерго. Продали, і що, з'явилися гроші? Багатше стали, люди краще стали жити. У нас немає середнього класу. Там, де є середній клас, потужний середній клас, там сильне структуроване суспільство, як наслідок сильна структурована держава. Нас зробили слабкими, і ми дозволили себе зробити слабкими. І в основі цієї слабкості лежать саме економічні процеси. В першу чергу економічні процеси. Нас пограбували. Ми дозволили себе пограбувати. Ми дозволили розграбовувати наше національне багатство. Ми дозволили міжнародним гравцям різати наші підприємства, які складали для них конкуренцію на метал. Ми дозволили руйнувати систему, стару систему колгоспів, які насправді були аналогами тих самих агрохолдингів, просто їх треба було переводити в корпоративну власність, а працівників робити співвласниками і створювати моделі, аналогічні до тих самих кібуців в Ізраїлі. Ми це все дозволили з собою зробити. В політичному середовищі у нас повністю панує внутрішній ворог. Ми завжди мали владу в Україні, але жодного разу не мали української влади.
І це треба розуміти. А хто ж став владою в Україні? Це ті самі рила, які в свій час, маючи доступ до влади, змогли за безцінь отримати найкращі шматки нашої економіки, найкращі шматки нашого національного багатства. Всі ті заводи, фабрики і так далі. Грабували нас різними хитро зробленими політико-економічними методами. Проте ми, що, не мали клепки дивитися і зупиняти їх? Мабуть, не мали. Чи маємо ми клепку зараз зупинити всіх тих ворогів, коли йде тотальний розпродаж України під час війни? Дивуєтесь? А нема чого дивуватися. Два роки тому, двадцять четвертого лютого, я зранку вивіз сім'ю за межі Києва, сам повернувся і долучився до оборони Києва. І я бачив тих, хто залишався в Києві, тих, хто не збирався виїхати. Та синергія, та жертовність, яку творили люди, це, це феноменальні речі. Але скажу одну таку річ, яка може обурити. Якби хоча б на десять відсотків до моменту повномасштабного нападу люди працювали над побудовою іншої держави, України майбутнього, в якій влада і власність належить українському народу, в якій ми всі отримували економічну ренту із всього нашого національного багатства, із всіх наших надр, із нашої землі, де містяться десятки, а насправді навіть сотні трильйонів доларів, то і нападу би не було. Реально, якби хоча б на десять відсотків так жертовно працювали, як почали працювати після повномасштабного нападу. Нас постійно зациклюють обговорювати ворогів, але треба глибоко усвідомити, вороги залишаться ворогами і будуть діяти як вороги. Питання в тому, що ми їм будемо протиставляти. Я хочу тут повернутися до економіки, до національного багатства. Саме там ховається ключ до виходу із ситуації. Це не єдина причина. Причин набагато більше. Війна йде не тільки на економічному рівні, але саме наші втрати на економічному рівні створили передумови до того, щоб ми були слабкими, до того, щоб нам могли диктувати нашу волю, до того, щоб в нас не було зброї, до того, щоб в нас не було середнього класу, до того, щоб в нас, в нашій рідній хаті, сидів ворог, керував нами і насміхався з нами, з нас. І насміхався ще й в такий цинічний спосіб, як от зараз, в Гостомелі. Уявляєте? Тобто провалити повністю підготовку, відкрити повністю північний напрямок, І зробити Гостомель символом. Угу. Буча, місто-герой, це не міста-герої, це міста жертви. Жертви бездіяльності і свідомої зрадливої діяльності політичного керівництва. Але повернемось назад. Причина в нашому пограбуванні. Ті, хто нас пограбував, на вкрадені в нас з вами гроші, створили бізнес-проекти в вигляді теперішніх партій і теперішніх ЗМІ, які засирають мозок українцям. Знову ж таки, вибачте за такий сленг. Але з допомогою тих політичних партій і засирання мозку, і купівлі, скажімо так, багатьох тих, хто міг би бути потенційним лідером, українців, нас очолюють ті самі внутрішні вороги. До моменту, поки ми не наведемо лад з нашим економічним базисом, з національним багатством, це фактично базис нашої держави, до того моменту ми виправити ситуацію не можемо. Всі оці розмови про реформочки, зараз десятий антикорупційний орган створимо, найантикорупційніший антикорупційний суд в світі створимо і так далі, це все брехня, це все дурня, яку нам нав'язують, відволікаючи нас від першопричин. Першопричина в тому, що у нас панує внутрішній ворог, який вкрав в нас з вами економічний базис. Ми його фактично самі вигодували і продовжуємо годувати. Так, кожен з нас, навіть ті, хто проти, категорично проти тих ворогів, ми кожен з нас годуємо його. Чому? Коли йдемо в супермаркет, купуємо продукти, вироблені на їхніх підприємствах. Коли запалюємо лампочку в туалеті, ми платимо за електроенергію олігарху, який і є насправді складовою нашого внутрішнього ворога. Навіть не просто складовою, а одним із архітекторів. І прикладів дуже-дуже багато. Не може бути держава, нормально існувати держава, яка не розуміє, чим вона володіє. І власність, тобто національне багатство, повинно використовуватися в інтересах всіх українців. Я цю тему збираюся розвивати надалі, тому що дійсно одна із першопричин нашої ситуації, з першопричин повномасштабної війни, тих рік крові, які пролиті, які продовжують литися, вона полягає саме в тому, що ми дозволили себе пограбувати. І поки ми не повернемо цього назад, ми змінити нічого не зможемо. Ми не зможемо стати сильними. А на слабких завжди будуть нападати. От такі мої міркування. Прошу вас про зворотній зв'язок, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Якщо розділяєте наші цінності і погляди, пишіть нам, будемо гуртуватися для того, щоб будувати Україну майбутнього. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступної зустрічі.